Всім привіт! Іду з магазину додому і згадала, що я вам забула сказати, що в нашій церкві є молитовний чат, де ми молимося кожного Божого дня в онлайн. Це телеграм-канал, що ми молимося о двадцять першій тридцять за київським часом. І ми молимося за кожну людину, за її потреби, і це все безкоштовно. Бо я знаю, що деякі священники беруть за це гроші, але у нас це все безкоштовно. Тому, якщо вам потрібна молитва, за когось помолитися, або навіть за ваші потреби, або ви хочете молитися, запрошую вас. Можете мені написати в коментарі або в приват, я обов'язково вас додам до телеграм-чату, і ми будемо всі разом з вами молитися. Гарного вам Божого дня! Благословляю!